Друзі, хочу приготувати щось новеньке. Спробуємо приготувати ось такі хот-доги, але замість булок в нас будуть спагетті. Давайте спробуємо приготувати разом зі мною та подивимося, чи смачно це. Для цього рецепту нам будуть потрібні сосиски для хот-догів, сир для гамбургерів, будь-який кетчуп, який у вас є. Паста в мене буде двох кольорів, чорна та біла. Ви можете використовувати лише білу. Також нам потрібно буде ще на панірування сухарі та яйця. Беремо наші сосиски та робимо ось такі рухи макаронами або спагетті. Ось такі сосиски в мене вийшли. Ми їх до кип'ячої води. Як вказано на упаковці, це десь 9-10 хвилин. Коли наша паста вже зварилася, намагаємося її обережно скрутити. Наступний етап робимо подвійне панірування. Спочатку до яйця, потім до звичайних сухарів панірувальних, тепер знову до яйця та до сухарів панко. Ось такі хот-доги в паніровці в мене вийшли. Підсмажуємо наші хот-доги. Можна це зробити на фритюрі, можна це зробити просто на сковорідці. Послухайте, як він хрустить. Але це ще не все. Якщо пам'ятаєте, в нас був ще соус та сир. Тому трішки будь-якого кетчупу, соусу, гірчиці чи те, що вам подобається більше. Додаємо 2 шматочки сиру. Якщо у вас є газовий пістолет, використовуйте його. Якщо у вас його немає, це можна зробити в мікроволновці. Ось так виглядає наш хот-дог. Так, є ще над чим працювати, можливо, це не ідеальний рецепт, але я зробив так, як я це бачив. Можливо, наступного разу я щось перероблю. Дякую, що додивилися цей рецепт. Спробуйте приготувати і ви. Всього найкращого!